Кололи свинку і привезли мені з села недорого, я рахую, 10 кілограм голови свиної. Заплатила 350 гривень. І ще поклали отаку ратичку <laughs> на холодець. Бачите, то вже безкоштовно, то вже бонусом. Я планую закрити з свиної голови таку тушонку, відварити фасоль і відварити свину голову. Певно, не всю буду варити, тут аж 10 кілограм, поділю на половину. От. І колись давно-давно по молодості я закривала таку тушонку, вона виходить дуже смачна. От, як буду це робити, то вам покажу. Ну, от ця голова свина. Зараз я буду її половину замочувати. Має десь добу простояти замочена, і воду періодично буду змінювати. Вітаю! Я вам розповідала, що хочу закривати тушонки з свиної голови і з фасолі. Фасолю вже відварила, вона остиває. Відварювала в мультиварці на програмі тушення годину, а з вечора замочувала. Голову теж замочувала, 3 рази міняла воду на протязі доби. Зараз ще перемию і поставлю відварюватися. От вже я одну частину м'яса з голови відварила. Зараз воно остине і я буду розбирати. От так, бачите, от так легесенько м'яско відходить, парує, тут язик є. Зараз я це все порозбираю, нехай трішечки застигне. От бульйончик, от, теж остиває. Варила, до речі, такі більш м'які частини в мультиварці на програмі тушкування. Перед тим голову, як варити, я такою дротянкою добре ще пошурувала кругом-кругом в усіх місцях. Першу водичку зливала, ще раз промивала добре, і вже в другій водичці, такий, знаєте, з фільтру я відварювала. В мультиварці чудово вариться, от, але оці другі частини, дві таких великих костомахи, от, що мені самій не вдалося розрубати, то я знайшла велику кастрюлю і поставила варити вже на газу. Теж годин 6 буду відварювати. При варці додавала і сіль, і перець горошком, лавр, щоб м'яско мало смак. Так само, як от холодець вариш. Зараз покажу другу частину. Ну от, така в мене старенька кастрюлька. От. І якраз тих два таких величезних шмата з голови помістилося. Закипить, і зараз я буду зливати, потім по-новому заливати і знову вже варити до готовності. Теж добавлю всі спеції.
Мої вітання усім моїм підписникам і тим людям, які дивляться мій канал, мої відео. Продовжую знімати весь процес, як я буду консервувати квасолю свиною головою. От вже тут половинку свиної голови я розібрала. В попередньому відео ви бачили, що я відварила. От бачите, от така миска вийшла м'яса. Так що дуже хороша голова. Ще половину голови я заморозила. До квасолі і до цього м'яса буду додавати сіль, суміш перців. І тільки зараз от змолола перець такий горошком. Він такий пахучий. От квасоля, м'ясо я вже посолила, додала перець перемелений і суміш перців. І зараз все перемішаю і буду пробувати на смак. Чого бракує, буду додавати. До речі, до такого роду консервації ще можна додавати пережарену цибульку разом з морквою. Ну, я не буду. У мене буде тільки квасоля і м'ясо. От така суміш получилася. Вже я наклала одну півлітрову баночку. Бачите, так не до кінця, тому що поверх буду наливати ще бульйончик, який залишився після варки. Він заповнить оті пустоти, які там є. Ну от, скільки баночок вийшло, різні і літрові, і 800 грамова, і півлітрові, і ще отакі, колись я купляла польську тушонку. Так, покажу, наскільки я заповнила банки. Бачите? Я показувала, ще раз показую, що трішечки лишаю. До верха не повні вони. Є люди, залишають більше ще місця, щоб доливати водичку. Я буду доливати бульйон. Багато в мене вийшло, напевно, прийдеться ще самий бульйон мені закривати. От. Так, я трішечки його підігріла і додала ще солі, тому що мало солі, хоча варила в солі. І от тепер я беру і цей бульйончик, бачите, так його помішую і буду до верха заливати і так в кожну баночку. Так. Бачите, в пустоти опускається бульйончик. Ну, я зараз буду почергово всі наповнювати. От. Так.
От я вже все поналивала. Тепер беру кожну баночку і отак тут обтираю з боків, щоб вона була сухенька. Добре. І тоді вже отак насаджую кришку, повністю її не закриваю. Отак. Отак. І так кожну. От всі баночки вже я попротирала. І зараз буду опускати в кастрюльку. Напевно, кастрюльок буде декілька. Стерилізуватиму години 3. Так, знаєте, для вірності. Тому що коли м'ясо сире і фасоля наполовину тільки замочена, стерилізують 6 годин. А в мене майже все, ну не майже, а все відварне. То я рахую, що достатньо буде стерилізувати 3 години. Банки теж стерилізовані, чисті, і кришки також. Банки помістила в кастрюлю, налила води по Марусін поясок. От в мене дві кастрюльки. І ще задіяла мультиварку. В мультиварці буде процес проходити на програмі тушення. Так, установка времени 3 години. 3 години. Все, стартую. Періодично буду підходити і дивитися, якщо вода википатиме сильно, то я доливатиму. Але знаю, що коли варю холодець на програмі тушення, то майже-майже нічого не википає. Так, ну і тут теж буду слідкувати. Закипить, вогонь зменшу, щоб тільки так пухкотіло. І коли буде википати вода, буду доливати, але обережно, щоб не потрапляла кипяток, щоб не потрапляв на саму банку, на скло. Все, з Богом! Я гадаю, що все буде добре. Господині знають, що на низ треба шмату якусь стареньку постелити або салфетку. І щоб баночки не касались одна одної, щоб при кипінні вони не стукали. І ще скажу, що завжди на поготові має бути у вас кип'яток. В чайнику закип'ятили і заливаєте, коли водичка википить. В цій каструльці вже я зменшила вогонь. В цій буде тільки зараз закипати. Ну, а в мультиварці вже парує, вже закипіло добре-добре. Все, час вийшов. В банячки я доливала водичку десь 3 рази. От. А мультиварку відкривала, дивилася, що не потрібно було доливати. Як я казала, вода практично не випарилася. Так, зараз я достаю, о, бачите, як кипить в банці. Зараз я достаю консервацію і затягну. 10 година вечора. Тільки закінчила роботу, слухайте, цілий день. Ну, але нічого, то буде смачно. Позатягувала я баночки, а одна все продовжує кипіти, бачите? Кипить. Так, мені сподобалось, слухайте, в мультиварці робити консервацію. Не треба заглядати. Ну, я, звісно, заглядала. Я була впевнена, що водичка там не буде википати. Ну, але дивитись треба. Все, нехай застигають. І подивимося зранку на ті баночки, що буде. Так, підійшло дуже до верху. От, ну, має опуститися. Все, зустрінемося рано. Чути навіть. Чути, як кипить. Ну от, наступив ранок, і я першим ділом зайшла на кухню, щоб подивитися ці баночки, як виглядає квасоля з свиною головою. Протерла всі, тому що десь, знаєте, жиринка була. Подивіться, отак приближу вам. Бачите? Запаялося жирком вершочок. От. Кругом, де були пустоти, заповнилося рідиною. Бачите, вона не ходить туди-сюди, тому що, бачите, свина голова, коли вариться, то ж той самий холодець виходить. І бачите, яка консистенція. Так, покажу на більшій баночці. От, отак приближу, бачите, рідина не ходить туди-сюди, вона повністю застигла. Зверху запаялася жирочком. От, чудово виглядає. Не буду зараз відкривати, щоб вам показати, тому що їди в мене наварено, є що їсти. А вже коли буду відкривати, я знімлю окреме відео і вам покажу. От. Хочеться вам показати кожну баночку. От. Чула такий, знаєте, вчора, ну, як тріск, чи як сказати. А це, знаєте, що було? <laughs> Теж перелякалася. Це просто коли втягується повітря повністю, коли тушоночка ця остиває, то баночка, та кришечка прямо втягується. І такий звук видає. Ну, подивіться. І що хочу сказати. От є люди, займаються тим ділом, консервують м'ясо, тушонки, продають. І деколи їм пишуть, що це дуже дорого. Ой, ви знаєте, це кропітка праця. От <laughs> руки болять і в плечах болять, не знаю чому. Ну, напевно, тому що цілий день я провела в приготуванні оцієї консервації, оцієї тушонки м'ясної з квасолею.
От така вона чудова получилася. Отож, всім міцного здоров'я, господині, беріться, закривайте, не бійтеся. От, ну, у кого автоклавик, звісно, це скоріше буде. Ну, можна і от таким методом закривати, як я закривала. Обов'язково винести на холод, в мене є погріб, або в холодильник. Робила все на смак, пропорцій не дотримувалась, скільки фасолі, ну, скільки м'яса. До речі, можна робити на любому м'ясі, на любому, тільки щоб воно мало таку жиринку. Жир обов'язковий тут, в цьому приготуванні. Отож, хай щастить усім, міцного здоров'я, будьте дужі, будьте сильні. Усього вам найкращого. Дякую всім, хто підписується на мій канал, хто дивиться мої відео, пише коментарі, якісь будуть запитання, питайте, я із задоволенням вам відповім. Ще скажу, цю консерву можна використовувати в приготуванні чанах, любого супу, буде дуже смачно. І просто так їсти, як гарнір, розігріти або навіть мастити поверх хліба. Я любила колись закривати таку консерву і просто отак в прикуску з хлібом, з чорним обов'язково їсти. До побачення, до нових моїх відео.